Хм. У сучасному світі дуже модно бути косметологом. Мабуть, мені треба дізнатися про цю професію. Косметолог має свій кабінет, чистий, теплий, красивий. Косметолог завжди сам доглянутий. Ця професія вимагає постійного вдосконалення та відповідальності. Знайомство з пацієнтом починається з огляду та консультації, щоб розуміти, яку процедуру можна запропонувати. Косметолог зобов'язаний мати медичну освіту, знання анатомії та фізіології людини в першу чергу. Від цього залежить, яке лікування або яку процедуру ти можеш запропонувати людині для вирішення її проблеми. Найпопулярніші процедури в кабінеті косметолога – це комбінована чистка обличчя, ботулінотерапія, мезотерапія та біоревіталізація. Ці процедури дають вражаючі результати, позбавляють від шрамів, від постакне, пігментації, відновлюють шкіру, прибирають зморшки, борються зі старінням та покращують якість шкіри. Найбільш цікаво в цій професії те, що ти бачиш результат і пацієнт задоволений своїм відображенням у дзеркалі. Працювати у цій сфері можуть медсестри, фельдшери. Медичну освіту молодший фаховий бакалавр можна здобути в Ізмаїльському фаховому медичному коледжі. Я зацікавлена цим напрямком, а ви? Телефонуйте.